Отже, задача номер 1. Да? За поданим графіком залежності відстані від часу нам треба визначити, яку відстань подолало тіло за перші 2 секунди руху, якою є швидкість тіла, і побудувати графік залежності для швидкості даного тіла. Давайте звернімо увагу на наш графік. Так, по осі іксів у нас залежність час, по осі ігреків у нас якраз відстань. І ще раз нагадаємо, що графік залежності відстані від часу, да, це пряма, яка під деяким кутом проходить по відношенню до початку координат. Отже, як визначити, да, значення швидкості, відповідно, яку відстань там подолало тіло? Давайте починати по черзі. Да? Перше, яку відстань подолало тіло за перші 2 секунди руху? Для того, щоб визначити, ми шукаємо по осі часу число 2, яке буде відповідати нашим 2 секундам руху, і від цієї значення піднімаємось до перетину з нашим графіком, так, і від цієї точки опускаємо значення на вісь, яка відповідає часу, і потрапляємо на цифру 10. Значить, в нашому випадку зазначаємо при t рівному 2 секунди відстань, яку проїхало тіло, дорівнює 10 метрів. Ось таким чином ми визначаємо. Далі, якою є швидкість руху нашого тіла? Як це визначити? Треба пригадати, давайте пригадаємо, швидкість – це є відстань поділити на час, правильно? Ми можемо взяти цих два значення, які ми вже визначили в першому пункті, можемо взяти будь-які інші, але головне, треба взяти відстань і відповідно цій відстані значення часу. Я візьму з першого, те, що ми вже з вами визначили, 10 метрів поділити на 2 секунди, і ми отримаємо 5 метрів на секунду. І тепер побудувати графік для швидкості тіла. Для цього нам треба знову-таки побудувати систему координат. Так? Тепер на цьому полі клітиночок нам треба побудувати систему координат, так? Яка буде відповідно по y швидкість, по x буде час. Систему координат, тут у нас буде швидкість в метрах на секунду, тут у нас буде час в секундах. Тепер час в секундах ми абсолютно ідентично переносимо з першого графіка на другий. У нас тут дві клітиночки дорівнювало 2. Значить, раз, два, от наша двійка. Так, і ще дві клітиночки – це наша четвірка. Ми все переносимо, нулік, як завжди. А от тепер по осі y, там, де у нас швидкість, нам треба обрати одиничний відрізок. Так як у нас швидкість дорівнює 5 метрів на секунду, ну, знову таки, більше у нас тут тільки одне тіло, тому ми можемо, наприклад, дві клітиночки, ось тут я візьму і позначу, що це буде 5.
Значить, для того, щоб зараз побудувати графік швидкості від часу, да, пригадуємо, що це у нас буде ось така лінія горизонтальна, яка проходить паралельно до осі часу. Значить, відповідно, зараз мені треба побудувати, я оберу, нехай буде якийсь червоненький. Значить, із п'ятірочки вздовж паралельно, да, осі часу ми будуємо з вами ось таку лінію. Оце буде наш графік залежності швидкості від часу. Значить, наступна наша задача. На графіку представлено графіки руху двох тіл. Да, подивіться, перше тіло і друге тіло. І нам знову треба визначити за поданими графіками перше швидкості руху кожного тіла. Побудувати графік залежності швидкості від часу для обох тіл і яке із двох тіл має більшу швидкість руху. По-перше, давайте ми звернімо увагу, так, на те, що як розташовані наші прямі. Так? Пригадуємо, будь ласка, ми з вами говорили, що можна по графіку визначити, наскільки, да, одне тіло рухається повільніше чи навпаки швидше по куту нахилу між графіком і осю часів. Давайте візуально подивимось. Перше тіло, його кут нахилу ось такий. Да? Давайте так, кут 1 ми його позначимо. А у другого тіла кут нахилу ось такий, кут 2. То, відповідно, по графіку кут перший у нас більший за кут другий, значить, перше тіло рухається швидше, так? А друге тіло рухається повільніше. Значить, ми можемо зазначити, швидкість першого тіла однозначно буде більша за швидкість другого тіла. Отже, на третє ми одразу з вами дали відповідь. Тепер, як визначити швидкість для кожного тіла? Давайте кути ми приберемо, щоб вони нам не заважали. Так, і, отже, швидкість руху першого тіла V1. Да? Для того, щоб знайти швидкість, ми беремо графік першого тіла. Так, і давайте так, щоб у нас перетин графіку чітко підпадав під, ну, от, наприклад, я візьму ось цю точку. Давайте запишемо координати цієї точки, визначимо по нашим осям. Опускаючи перпендикуляр на вісь L, ми попадаємо в число 6. Опускаючи перпендикуляр на вісь T, ми попадаємо в число 3. Що це означає? Що в цій точці, да, відстань дорівнює 6 метрів, а час дорівнює 3 секунди. Значить, визначити швидкість треба відстань поділити на час. Ми по графіку визначили швидкість дорівнює, да, L для першого тіла буде 6 метрів, для другого тіла буде 3 секунди. 6 поділити на 3 – 2 метри на секунду.
А цю задачу записувати?
Аналогічно давайте зробимо з другим графіком. Я обираю довільну точку, ну, наприклад, ось цю, бо тут добре перетин клітиночок. Да? І, відповідно, опускаю із цієї точки на вісь, де у нас відстань, це буде 4, на вісь, де у нас час, це буде 6. Значить, швидкість другого тіла, відповідно, знову-таки L поділити на T, L дорівнює у нас 4 метри, час дорівнює у нас 6 секунд. 4 шостих або 2 третіх, так, або, значить, отримаємо приблизне значення 0,67 метри на секунду. І ось тепер, коли ми знаємо швидкості, ми можемо побудувати графік залежності. Знову, значить, для цього ми будуємо систему координат. Тут у нас буде вісь часу в секундах, тут у нас буде вже швидкість в метрах на секунду. По осі часу ми переносимо те, що у нас тут. Дивіться, одна клітиночка – це у нас, ну, одиничка, да? 1, 2, 3, 4 і так далі. Значить, відповідно, тут ми так само, оце у нас одиничка, це у нас двійка, це у нас 3, 4, 5, 6, 7, 8 і так далі. А от тепер швидкість. Для першого це 2, так, а для другого 0,67. Ну, знову таки, давайте обирати одиничний відрізок так, щоб він, ну, будемо так говорити, красиво поклався на наш графік. Значить, візьмемо одну клітиночку як 0,5. Значить, це буде 0,5, це буде одиничка, це буде 1,5 і це буде наша двієчка. Значить, графік першого швидкості, да, де v дорівнює 2, ми можемо побудувати навіть одразу. Давайте тепер оберемо колір якийсь. Да? І, відповідно, це буде графік, який буде паралельній осі часу і буде відповідати нашому першому тілу. І тепер 0,67, значить, ну, 0,5, да, і 1, 0,75, ну, трошечки ось тут десь буде, да, приблизне значення. І давайте знову таки оберемо якийсь інший колір і побудуємо графік залежності от тепер з цієї точки, це не ровно 0,5, а трошечки вище, да, це буде графік залежності для другої швидкості, для нашого другого тіла. Ось таким чином ми з вами виконуємо побудову графіка залежності швидкості від часу. Спочатку ми її знайшли, да, а потім вже вибрали одиничний відрізок, який нам відповідає. Вісь часу ми просто дублюємо і на ньому малюємо те, що нам не. Значить, в третій задачі нам треба зробити те саме, що і в другій задачі. Тобто, перше, визначити швидкість першого тіла, визначити швидкість другого тіла. Так?
Позначимо спочатку, де у нас буде із двох автомобілів перше і друге.
20 метрів на секунду.
Зараз визначимо, значить, перше і друге. Значить, перше тіло це буде ось це. Да? Да, ви бачите, тут взяли уже нам дві точки, ось цю і ось цю. Да? Значить, для першого тіла в цій точці відстань дорівнює 20, а час, відповідно, 1 секунда. Значить, L поділити на T буде 20 поділити на 1, буде 20 метрів за секунду. Для другого тіла, значить, дійсно, для другого тіла, відповідно, L поділити на T, це буде 10 поділити на 1, буде 10 метрів за секунду. Щоб побудувати графік залежності, спочатку створюємо систему координат. Значить, ми замальовуємо систему координат. Тут у нас час не змінюється, і ми дублюємо, да, вісь часу з першого графіка. Дві клітинки одиничка, дві клітинки 1, дві клітинки 2, дві клітинки 3, дві клітинки 4, тут нулік. Тут у нас швидкість в метрах на секунду. Уважно подивившись на значення, які ми отримали, 20 і 10, одиничний відрізок нам треба взяти такий, щоб він був кратний числу 10. Да? Ну, давайте дві клітиночки, да, ми візьмемо, нехай це буде 10, тоді, відповідно, це буде 20. Значить, швидкість першого 20 метрів на секунду, і графік залежності швидкості це буде пряма, яка паралельна, да, до осі часу. Ось ми її зазначаємо. Так, і це буде у нас для першого тіла. Це V1, будемо так казати. Да? Для другого це значення 10. Значить, обираємо знову таки в нашому випадку, ну давайте якийсь такий колір, так, і це буде у нас швидкість другого тіла. Ось таким чином ми будуємо з вами графіки залежності швидкості від часу.